Здоровенькі були. <clears throat> А тут наші барбезьє. Возимо гній, верніше то такий не гній, компостна яма. Е, і гній. Ну ми тут сюди кидаємо і курячі, і все, що чистимо зимою, повністю солома, і відповідно літом, коли коситься оцей весь садочок, це все з садку ми ту зелень, чи навіть коли вже воно висуш-, висохне, все кидаємо на цю о, яму, як то кажуть, потім прикидаємо корячками, туди-сюди, і так воно перегниває. Це вже вийшов у нас не гній, а перегній, тому що возити його важко, він розсипається як торф. Праворуч у нас живуть барбезьє, відокремлені, закриті. І тут дивлюся, стільки хробачків, я цей лівінських позакривав. І думаю, випущу барбезьє, хай вони собі побігають, поїдять хробачка, все ж таки, що вольєр, то вольєр, а що бігати, то бігати. Було у нас тут дев'ять курочок, дві ми прибрали, е, най-, найстаріші, я так думаю, що найстаріші. Хоча оця, що зараз у нас на передньому плані, мені здається, що то вона ще одна з найстаріших. Ну, вже таке. Е, ось ці були ті найстаріші, це, по-моєму, вони вже наш четвертий або п'ятий рік, як почали нестися, ну, мали би нестися. Але не знаю, чи вони несуться, вони важкі, загодовані, тож ми їх просто взяли і прибрали на м'ясо. М'ясояєчна порода, кури дуже добре несуться. Я би сказав, яйця в них велике, поза сімдесят грам буває. Так, шістдесят сімдесят чотири грами плюс-мінус, ну хай буде сімдесят. Яйця велике, несуться вони суперово. Рекомендую цю породу на утримання господарства. І ще якщо буде вільний і вигул, і великий, то я думаю, що проблем з ожирінням не буде, тому що це м'ясо-яєчна порода, вона також, як то кажуть, схильна до ожиріння. Якщо їх загодувати, вони будуть малорухливі, нестись вони не будуть. Ми будемо розширювати цю породу. Зараз у нас тут курочок сім лишилось, з них ще, напевно, десь тільки три минулорічні, чотири, і якщо чотири, ще десь, я думаю, з тих чотирьох дві є трьохрічні. Ну, ця одна, що зараз у нас на передньому плані, це точно вона старенька, видно по ній, видно по зовнішності, по зовнішності, по очах і по гребінчику. Маю надію, що вона ще трохи протягне, ні, то ми їй колись потім теж, як то кажуть, подякуємо за співпрацю. А ось ззаді то молоденькі курочки. Е, вони зимою несуться непогано, я б не сказав, що дуже супер-пупер, але, як то кажуть, без яйця ми не були. Єдине, що завжди треба доливати свіжої крові, тобто молодих курочок. Кожного року я рекомендую підливати до будь-якої породи, тому що молоді несуться, ті відпочивають, старі, і то, і так йде по колу.
В линці вони довго у нас не були, в линці теж трохи неслися. Почергово одні несуться, другі ні. По натурі кури є спокійні, не є такі розбишаки, не літають. Ну, звичайно, якщо акуратно ходити, не такі вони дуже вже і, як то кажуть, ручні, але все рівно, якщо акуратно і обережно біля них ходити, то клопоту з ними не буде і вони будуть вас, як то кажуть, любити. Правда? І боятися вас не буде. Дивіться, яка краса. Не знаю, як його зняти. Чи покажеться, ну пів, півень у нас масивний, я там вже показував на відео, якось було десь давніше. Він нас важив чотири чи п'ять кілограмів, вже не пам'ятаю. Будемо розвиватися далі, працювати з цією породою, залишати ми її не будемо, тому що яйця великі, от вони, вони одні єдині серед тих всіх порід, які в нас є, ну ще легорн. Але м'ясо яєчні породи, які в нас є на подвір'ї, це барбезьє, носять досить велике яйце. І цим ми задоволені. Ось така наша краса. Кого цікавить інкубаційне яйце, можете звертатися, по запису ми реалізуємо. Собі теж будемо ще насаджувати. Вон, звідси якось гарніше світло падає. Видно красу нашого півня. Е, ну, він не такий граційний, красивий, гарний хвіст має, як е, мінорка, але все ж таки вони красиві. Так що повертаємося до того, хто кого цікавитиме інкубаційне яйце. Номер телефону я залишу в описі. Звертайтеся, будемо в невеликій кількості, будемо реалізувати. На цьому всім миру, злагоди, любові. А, ні, прощатися не будемо. Я ще покажу вам, які ці курочки у нас, що ми прибрали. Чи жирні, чи не жирні. Ще додам, що скільки ті кури в нас, п'ятий рік, жодного разу вони в нас не квоктали. Не знаю, я чув, що е, інстинкт насиджування їм присутній, <clears throat> але в нас якось це обминуло і квочки барбезьє не було. А це тушка барбезьєхи. Бачите? Суцільний жир всередині. Е, нагадую, що курці років чотири або п'ять, це самі перші дві курки, які жили з нами, якими ми починали займатися породою барбезьє. Ось загодовані, не неслися вони. Тобто і не шкода, що ми їх прибрали, тому що користі вони нам ніякої не давали, тільки дурно їли. І ще плюс, хто там захоче цю породу тримати, маєте доказ, що порода є до, ну, як то сказати, не можу злапати за лапу, щоб зважити, що порода схильна до ожиріння, тож все ж таки я би рекомендував, якщо їх годувати, то годувати їх нормовано.
Так, зараз я попробую її ще зважити і покажемо вже вагу е, тушки. От я зачепив та вагу тушки. Я думаю, що буде добре показано. Ну, чиста тушка, купа жиру, два кілограми жиру. Так, підемо позбираємо яйця. От бачите, яєчко невеличке, курочка, напевно, молоденька неслася тут. Тут ми маємо велике яйце, сиділа стара курка. І тут таке от середнякове. Ну, сьогодні три яйця. У нас лишилося сім курочок Барбезьє. І ось такі от наші яєчка. Маленькі, більші і середні. Кремоватого кольору. Ну, яйця, я казав, великі. Там ви бачили тушки, я показував. В одній яєць не було, це, напевно, та п'ятирічна, друга, напевно, рік молодша. Тому що там яєчка були дрібні, але коли вона би ще занеслася, невідомо коли. Ну, ось такі то наші Барбезьє. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.